<laughs> Жартую. Тобто, коли ніколи не дотримуються жодних домовленостей і спеціально на це йдеться. Отже, треба домовлятися. Яким чином вийти? Хто може бути гарантом? Які можуть бути гарантії? Як можна загарантувати, що коли буде розпущений Майдан, то не буде пресингу, то не буде того самого кидка? Я собі уявити не можу з цією владою. Єдиний спосіб убезпечитися від їхнього кидка, від їхнього того обдурювання, то просто їх замінити. Іншого способу я поки що просто не знаю. Тепер, що стосується безпосередньо <clears throat> того обмурованого Майдану. Мені здається, його поки що треба зберігати. Інше питання, що потрібно змінювати тактику. Вчора запропонував Юрій Луценко з тим, щоб дійсно неділя-субота ми в Києві, в вихідні дні ми розбігаємося. І в неділю-суботу вони стягають 6-8 тисяч того Беркуту до Києва, а потім мусять відвозити десь по регіонах. Тобто бавитися в таку гру, у гру мобільного. Це один із варіантів. І друге, вертаючись до того, що казав Андрій, і що сказала Майя, через цей вечір я якось попробував заангажувати до захисту, не, безвідносно до того, що прийнятий той закон, до захисту Майї Москвич і Захарова, і Бистрицького, фонд відродження, Захаров, Харківська правозахисна група, вони зараз будуть телефонувати. Гриценко так само інтервенював ту цілу ситуацію, Луценко. Так що ми попробуємо. Хоча вони мені кажуть, що все-таки певний захист у неї є, але я вчора просто розмовляючи з нею, вона коли говорила тут, то вона відважна, брава дівчинка, але коли один на один, я бачу, вона починає, вона всього-навсього дівчинка. І тому тут потрібна, по-перше, підтримка, а по-друге, які способи тієї підтримки, крім юридичної підтримки, кажу, найбільша і найсильніша підтримка, яка може отримати вона, це розголос. І очевидно, що цей казус, але у вас же є 6 випадків таких, а не один. Має то тільки одна, ну, просто ми її
Поки по трьох судові засідання відбулися.
ну, то відбулися. Вчора тут був ваш колишній голова обласної адміністрації, та і по ньому так само, і по Гудзю, здається, ще щось там є.
Адміністрації Бондар був і колишній мер Фірма, так. Так, але тим, що не вручили, ті
Дуже не вручили.
Ну, процес.
уникали вручення повісток міліції.
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто у вас є дуже активний, бо, розумієте, я думаю, що вказівка пресувати є по всіх областях. І, наприклад, Франківській, ті. Але в деяких областях є дуже виконавчі прокурори і цих героїв України новітніх потрібно знати. І знати не тільки тут, Тут є консульство. Той самий ваш прокурор, він же ж, напевно, що хотів б з'їздити хоча б до Любліна десь на якийсь то. Він має візу взагалі-то польську? От було би цікаво вияснити. Між іншим, це так, натяк такий легкий. І крім того, є ще такі самі слідчі, крім того, є ще такі, і так далі, і так далі. Будь ласочка, як я ж вчора сказав, на отдих в Орехово-Зуєво. І так далі. Ну, це, напевно, те, що я хотів сказати поки що.
А відповідь
На що?
на питання колеги.
Питання нагадайте, бо я щось... Так, там було запитання, я просто закрутився.
Та запитання, тому що
Зараз я... Ні, воно десь зараз...
ви можете повторити?
У мене було написано, ні, було написано партії, програми, я ось хотів уточнити. Ми не Так, прошу, точніше.
Ну, я можу переформулювати, щоб вам було простіше. Значить, ну, ви говорили, що брали участь в розробці програми одної з опозиційних партій і зробили її на 25%.
Член є членом.
Значить, у мене питання було наступне. Що саме ви заклали в програму цієї партії, які пункти? Це перше. Друге, чому ви не стали членом цієї партії? Ну і ну, якби ми вчора критикували опозиційні партії, да, ваше формулювання, що вони якби є політичними карликами, так? Тобто, чому ви не долучилися? Тобто, я так розумію, що якби ви брали активну участь, можливо, трошки було б інше.
Ну, не обов'язково. Долучатися можна в різний спосіб, не будучи членом, просто інтелектуально. Вертаючись до того, що я писав, в загальних рисах. Це в основному блок ідентичність, українська ідентичність і елементи культурно-гуманітарний блок. Дуже часто, невеличке впровадження, дуже часто ми... Тут десь є навіть щось таке цікаве. Дуже часто ми от сидимо зараз з колегами з Польщі і думаємо, що український політичний проєкт можна реалізувати, беручи за взірець Польщу. І це наша є мрія і так далі. Але Україна, Польща завдяки двом добродіям Адольфу Алоїзійовичу і Йосипу Віссаріоновичу сталася мононаціональна. Мононаціональна, монорелігійна, мономовна, одномовна. В принципі, всі поляки мають одну історичну пам'ять, одну історичний міф, на який вони спираються.
No, są tam.
В Україні ми...
Śląska pamięć jest trochę inna.
Ні, ну,
Вони можуть контруватися, так, але
вони можуть бути, але в рамках одної історії. А у нас історій багато різних. Хтось себе ідентифікує з російською історією, а хтось себе ідентифікує з українською в різних версіях. Це Польща. РП. УА. Чи маємо ми це? Історична пам'ять. У нас постійна боротьба нас самих з собою, бо у нас розділена історична пам'ять, а відповідно ментальність. У нас немає одномовності, у нас немає монорелігійності, і у нас немає мононаціональної. Ми не є мононаціональна держава. Подобається це нам, не подобається. Це є факти. Ми можемо будувати за тою парадигмою, якою будує Польща? Питання. Тепер наступне. Але це відноситься до ідентичності. Ідентичність українця. Чи може ідентичність українця базуватися на мононаціональності, монорелігійності, мовності і так далі, історичній пам'яті єдиній? Так як розказував наш дорогий Віктор Андрійович, а після того трішечки призагострила свобода. На жаль, ні. І в цьому контексті, якщо ми хочемо будувати політичну конструкцію на базі України, то ми маємо шукати за іншими зразками. У Європі є два зразки побудови держави. Перший називається Bundesrepublik Deutschland. На Бундестазі ви бачили напис. Що там написано? Німецького народу. Правильно написано? Тобто це є національна держава німців. Воно ховається. Там є турки, там є поляки, там є українці. Але це національна держава німців. А є République Française, де французом є в'єтнамець, камбоджієць, громадянин.
алжирець.
Хто хочеш, але громадянин. На громадянській платформі будується держава. Ми можемо на цій будувати. Німці ховають те, що вони національну державу таких вузьких. Ну, інколи є такий часом сімейний скандал, котрий ховається в шафі. Мені здається, що Україна, якщо вона хоче зберегтися в тих рамках, в яких вона є, вона може будувати тільки на цьому. І це є форма нашої ідентичності, громадянської ідентичності. І це є те, що я заложив ту концепцію. І я думаю, не тільки партії «Удар». Ця сама концепція є, я думаю, десь в БЮТі так само буде. І в всіх можливих ефективних, широких рухах вона така мусить бути. І не тому, що ми, українці, великі, як каже Фаріон, толерасти, <laughs> толерантні до всього.
Міжвоєнна Польща, може я скажу неприємну річ для поляків, не витримала оцього випробовування, яке зараз є перед нами. Міжвоєнна Польща в ситуації такій самій, як ми, бо Польща міжвоєнна то таке саме, вілю люду, вілю цуду, ріж не було. І не змогли знайти консенсусу в багатонаціональній державі. Багатонаціональній, багаторелігійній і так далі. І так далі.
Po śmierci marszałka.
Тому після смерті Пілсудського. І тому такий результат. І тому терористична реакція Бандери і не тільки Бандери. Україна є перед тими самими визваннями, і Україна, ну, ясно, що змінилися часи, обставини трошки інакше, але десь щось подібне. І питання стоїть, чи ми далі отримаємо такий результат, як Польща міжвоєнна, чи ми все-таки знайдемо спосіб жити в цьому спільному будинку. От те, про що я написав. Дякую.
<clears throat> Значить, ми не будемо зараз обговорювати тез, поставлених Тарасом Возняком, бо це було просто запитання до нього, він відповів на нього, а ми ставимо своїм завданням трошки інакше завдання спробувати знайти перспективу, яка стосується сьогоднішньої конкретної ситуації. Отож, я просто прошу не заглиблюватись в дискусії навколо історичних і ідентичнісних питань. Ми можемо про це найближчі 20 років дискутувати і, думаю, ні до чого спеціально не досягнемо, тому що битва на Косовому полі була вчора. Значить, у росіян досі тривають дискусії, добре зробив Петро І, значить, коли ліквідував стару Московську Русь і потягнув за морду Руську імперію до західного зразка чи ні. Ну і досі не договорилися до підсумку. Так що не будемо про це. Але я прошу свого колегу-співмодератора сформулювати питання до нашого гостя Збігнєва Буяка. Прошу. Zapraszam.
No, pan sformułuje pytania i tak swoje powiem.
Powiem po polsku. Oczywiście. Kontynuując to, co powiedział Taras Woźniak, chcę zapytać
Возняк, а не Возняк.
Woźniak. Chcę zapytać Zbigniewa Bujaka o doświadczenia, przemyślenia podobne do tych, które zostały nazwane przez przedmówcę. Jak wyjść z sytuacji bez wyjścia?
Bez wejścia.
Тож, продовжуючи те, що говорив Тарас Возняк, я звертаюся до Збігнєва Буяка з проханням про рефлексії з приводу того, як вийти з безвихідної ситуації. Zapraszam.
Proszę Państwa, pierwsza rzecz to to, co jest dla mnie ważne i co pozwala mi rozumieć wydarzenia w innych częściach świata. Ja przyjechałem do Was prosto z Tunezji. Tam była konferencja poświęcona problemom ich transformacji. I pierwsze, co jest naprawdę ciekawe i uderzające, że to, co w tych naszych rewolucjach jest na początku, to we wszystkich krajach jest takie samo. To się sprowadza do takich trzech potrzeb, ludzkich potrzeb.
Хвилечки, хвилечки.
Wolność. Nie.
Отож, я приїхав сюди до вас з міжнародної конференції в Тунісі, де ми обговорювали подібні проблеми. І що цікаво і вражаюче у цьому всьому, це те, що всі революції, всі проблеми такого типу починаються однаково. І на початку їх є три проблеми, які я зараз формулюю.
Trzy potrzeby.
Три потреби, так.
Wolność, chcemy wolności, chcemy sprawiedliwości i chcemy godności.
Отож, на початку кожного такого суспільного руху ми хочемо свободи, справедливості і гідності.
Proszę Państwa, dopóki podczas strajku, tak jak w Polsce, w stoczni, dopóki na placu Tiananmen, dopóki na Majdanie przywódcy mówią ogólnie o tych trzech rzeczach, wszyscy się zgadzają. I jest jeden wielki entuzjazm.
Отож, поки під час страйку на Гданській корабельні чи студентських виступів на площі Т'янаньминь в Пекіні чи на Майдані лідери говорять про ці проблеми загалом, всі погоджуються, всі мають спільний стосунок до цієї справи.
Co się dzieje po zwycięstwie? Co się dzieje the day after, dzień po? Otóż okazuje się, że wolność jest czym innym dla profesora uniwersytetu, jest zupełnie czym innym dla robotnika, jest zupełnie czym innym dla przedsiębiorcy i tak możemy kolejno wymieniać wszystkich. To jest zupełnie co innego.
Натомість, що трапляється після умовного наступного дня? Тобто після перемоги чи після того, як досягнуто певний етап в розвитку руху, виявляється, що кожен розуміє під цими речами щось зовсім інакше. Свободу уявляють собі зовсім по-різному професор університету, робітник чи підприємець.
Teraz, co to znaczy dla sztuki rządzenia państwem po zwycięstwie? Co to znaczy dla tych nowych liderów? Co to znaczyło dla Juszczenki i Julii Tymoszenko? Otóż trzeba było rozumieć, a jeżeli się nie rozumie, to się spytać, dowiedzieć się, na czym ta wolność dla poszczególnych grup ludności polega, żeby umieć to realizować.
І для того, щоб уміти реалізувати такі речі в повсякденному мистецтві управління державою і суспільством, треба, як це було, скажімо, у випадку переможців Ющенка і Тимошенко, про це знати, а якщо ви не знаєте, довідатися у експертів про те, чим воно є.
Proszę Państwa, stosunkowo łatwo jest znaleźć odpowiedź na pytanie, czym ma być właśnie dla Ciebie, dla Twojej grupy zawodowej wolność. Dużo trudniej jest odpowiedzieć na pytanie, czym jest sprawiedliwość, o co chodzi. Jak Ty mówiłeś, chcę sprawiedliwości, to o czym Ty myślałeś, co Ci jest potrzebne? A jeszcze trudniejsza jest godność.
Порівняно просто знайти універсальну відповідь, принаймні прийнятну для більшості загалу про те, що таке свобода. Значно важче відповісти собі, що таке справедливість, і дуже важко відповісти на те, що таке гідність.
Proszę Państwa, czy jest jakiś kraj, w którym zwycięzcy by dobrze sobie poradzili z tymi problemami? Nie ma. Nawet my w Polsce sobie z tym marnie radzimy.
Чи є на світі така країна, де переможці добре, успішно дали б собі з тим раду? Повірте, не існує, і в тому числі і ми в Польщі не можемо собі з тим порадити.
Jak wiecie, w Polsce mamy teraz głęboki podział sceny politycznej. No, rozpadła się na dwie, dwa, trzy bloki.
Як ви можете легко переконатися, ми в Польщі маємо поділ політичної сцени, принаймні на 2-3 великі політичні блоки, які розпалися і між якими існує глибоке провалля.
Proszę Państwa, co z solidarnościowego doświadczenia może być ciekawe, interesujące, z czym warto się zapoznać? Otóż po pierwsze warto jakby zobaczyć, czym było 21 postulatów w gdańskim strajku. Najważniejszy był pierwszy.
Отож, що цікавого може бути в досвіді солідарності сьогодні? Ну, передусім, я би звернув увагу на 21 постулат гданського страйку, а передусім на перший постулат.
Otóż, co myśmy wywalczyli w Gdańsku? Wywalczyliśmy wolne związki zawodowe.
Що ми вибороли у Гданську? Ми вибороли вільні профспілки.
I tutaj naprawdę, proszę Państwa, to jest filozoficzna sprawa, kluczowa. Bo co to znaczy, że myśmy wywalczyli wolne związki zawodowe? To znaczy, że myśmy wywalczyli zadanie dla siebie. To nie było zadanie dla rządu, to nie było zadanie dla parlamentu, dla siebie. To my mamy sobie założyć wolne związki zawodowe.
Ми вибороли, це дуже важливо під філософським оглядом, ми вибороли завдання для себе, не для політиків, не для уряду, не для тих, хто управляє країною. Ми вибороли завдання для себе створити вільні профспілки.
Proszę Państwa, to jest dla mnie niesłychanie ważne, dlatego że to dzięki temu, jak Lech Wałęsa, jak ja zobaczyłem, że on tym długim długopisem podpisuje porozumienie, ja w Ursusie, elektryk, wiedziałem, co mam robić. Na drugi dzień zakładałem wolne związki zawodowe. Profesorowie na uczelniach wiedzieli, co mają robić. Zakładali na uczelni wolne związki zawodowe. Lekarz, pielęgniarka, wszyscy w całym kraju na drugi dzień wiedzieli, jakie mają zadanie do wykonania. Pół roku później 10 milionów ludzi.
Наступного дня після того, як довгою авторучкою Лех Валенса підписав умови, ми зрозуміли, що нам треба робити кожному. Мені, електрикові на підприємстві «Урсус», професорові в вузі, медсестрі у лікарні, кожному свідомому польському громадянинові. Нам потрібно було створювати інфраструктуру вільних профспілок, і через півроку ми мали 10 мільйонів членів цих вільних профспілок.
Proszę Państwa, kiedy kończyła się pomarańczowa rewolucja, kończyła się zwycięstwem. Ja wtedy naszych przyjaciół tam na Majdanie pytałem, jakie macie zadanie dla tych ludzi tu na Majdanie, a szczególnie jakie macie zadanie dla tych 12 tysięcy ludzi w namiotowym miasteczku? Bo oni tu przyszli gotowi na śmierć. Więc jakie macie dzisiaj dla nich zadanie? Zagłosują na Juszczenkę. Tylko to jedyne, czego od nich chcecie, będziecie mieli kłopoty.
Отож, коли закінчилася помаранчева революція, я спитав у своїх друзів з політичних середовищ у Києві, яке завдання ви маєте для своєї нації, яке завдання ви маєте для тих 12 тисяч людей, які ризикували своїм життям і дивилися в обличчя смерті, стоячи на Майдані. І вони мені відповіли: проголосувати за Ющенка. Я сказав: ви будете мати великі проблеми, це не мета.
Proszę Państwa, Solidarność to drugie wielkie porozumienie, porozumienie Okrągłego Stołu.
Так, прошу.
I my dzisiaj, także w Polsce, pamiętamy porozumienie polityczne, które dotyczyło parlamentu, czyli Senatu, Urzędu Prezydenta i tak dalej. Czyli tego, czym w razie czego zainteresowana jest stosunkowo wąska elita, bo ile tam ludzi znajdzie swoje miejsce? No kilkadziesiąt, no kilkaset. A Solidarność liczy milion czynnych działaczy.
Więc pamiętamy tylko to polityczne porozumienie.
Другим елементом спадщини солідарності, який може передатися, є політичне порозуміння, досягнуте внаслідок круглого столу. Але це порозуміння стосувалося справ політичних, форми парламенту, парламентського устрою, способу виборів і таких інших речей, які можуть бути цікавими, ну, для кількасот людей, які беруть участь в цьому процесі, може для кількох тисяч, але не для мільйона членів солідарності, які в цьому процесі мають дуже маленьке місце.
Proszę Państwa, ale jest jeszcze 13 innych porozumień, odrębnych porozumień Okrągłego Stołu. I czego one dotyczą?
Але існує ще, окрім того політичного порозуміння щодо парламенту і форми його вибору, ще 13 інших умов, осягнутих за круглим столом. Чого стосуються ці умови?
Otóż, no, dla przykładu, my nie mówimy, chcemy, żeby nasze uniwersytety podniosły poziom nauczania. My mówimy, dajcie nam prawo zakładania prywatnych uniwersytetów, społecznych uniwersytetów. My chcemy w razie czego mieć prawo do zakładania uniwersytetów.
Ми не формулювали своє завдання так в загальних рисах. Ми хочемо підвищення рівня освіти у вищих школах, покращення його там і тому подібне. Ні, ми сформулювали завдання так. Ми вимагаємо права засновувати приватні і громадські університети рівнорядні з державними університетами.
My nie mówimy, chcemy wysokiego poziomu nauczania w szkołach średnich i podstawowych. Mówimy, pozwólcie nam zakładać szkoły średnie, społeczne, niespołeczne. Mieliśmy takie stowarzyszenie 100, które zakładało szkoły.
Ми не казали, давайте підвищимо рівень навчання в середніх школах чи там в якийсь інший спосіб в загальному діятимемо на цій площині. Ні, ми вимагали конкретного дозволу, права засновувати свої власні контрольовані громадськістю школи. Для цього було створено спеціальне товариство, яке називалося абревіатурою 100, СТО.
Proszę Państwa, znajdziecie tam właśnie nawet więcej niż 13 szczegółowych uzgodnień, które pokazują, co my chcemy zrobić, co my chcemy stworzyć. My chcemy władzę samorządową stworzyć, my chcemy z likwidacji barier dla organizacji pozarządowych, my chcemy stworzyć Naczelną Radę Sądowniczą, która nam zreformuje sądownictwo. My cały czas jakby konstruujemy zadania dla siebie.
Prawda? Gdzieś tam jest w tyle głowy, że być może będziemy sprawować władzę, ale to jest tak w domyśle. My żądamy zadań dla siebie. To jest to samo podejście, ta sama filozofia.
Загальна філософія у всіх цих понад 13 умовах з урядом в рамках круглого столу полягала в тому, що ми формулюємо завдання для себе самих. І тоді, коли йшлося про реформу самоврядування і про те, щоб були зняті бар'єри для створення неурядових організацій, і коли ми вимагали створення Вищої ради судівництва, яка б впровадила реформу судової системи в Польщі тощо.
I teraz, proszę Państwa,